Друзяшки, всім привіт! Вітаю на каналі. І що, сьогодні у нас кросівочки від Nike. І так, моделька у нас називається Nike Zoom Vomero п'ять. Колір у нас Black Metallic Silver, розмір у нас одинадцять U S A, євро сорок п'ять і двадцять дев'ять сантиметрів устілочка. Зроблені вони у нас у Індонезії, ку ар-кодчик, серійний номер. Так виглядає упаковочка. І так, друзі, так виглядають кросівочки із зовнішньої частини, ззаді, з внутрішньої частини, зверху і підошва. І давайте зверху вниз пройдемося. І так, друзі, зверху нас зустрічає такий масивний язичок. Він у нас виготовлений із текстилю такої підкладочки і сітки. Сітка має такі соти, щоб наша ножка дихала. Цей язичок має такий причіп для шнурівки, щоб він у нас стоячком був. Сама ця стрічка у нас такого матеріалу, дуже цупкого, і рефлективна така полоска йде. Маємо бірочку Nike Vomero п'ять, наша моделька. Шнурівка у нас така кругла, чорна із такими вкрапленнями білими. На жаль, ці вкраплення не рефлективні. Але шнурівка топова, мені подобається. Дуже вона така щільна, дуже приємна. Ну і чимось відрізняється від інших шнурівок. Так, всередині маємо таку устілку. На жаль, я її не можу достати, бо вона приклеєна і приклеєна так з любов'ю, що не можна її взагалі десь надірвати. Ну, устілка сама звичайна, немає ніякої підтримки бокової частини п'ятки, сама звичайна устілочка. Bowerman. І так, всередині кросівочок маємо таку підкладку, як і на язичку, вона дуже приємна і дуже великий шар цієї підкладки всередині. Ну, але вона дуже приємна, скажу так. Дуже гарна підкладка, мені подобається. По всій довжині кросівок у нас йде така сітка, сітка у нас подвійна. На вигляд вона дуже щільна, але як ми посвітимо ліхтариком, то буде видно світло. Беремо ліхтарик, ну і дивимось з бокових частин. І ось тут пройдемось. Да, видно не супер ахті, але все ж таки видно. Скажу так, ці кросівочки підійдуть гарно на осінь, на весну, але літом, наприклад, до плюс двадцяти п'яти в них буде також комфортно. Маємо вставочки із екошкіри на передній частині кросівочок, з бокових частин кросівочок і свошик також у нас із екошкіри. І маємо також рефлективні вставки, вони у нас на передній частині кросівок з двох сторін. Сам свошик у нас також рефлективний, також з двох сторін. І на задній частині також з двох сторін рефлективні вставки. І так, маємо вставки із замші. Так вона виглядає, ця замша, на бокових частинах також і ззаді. Замша у нас не Супер гарної якості, але така, знаєте, трошечки краще самої дешевої. Ну, так скажу. Як на дотик, так і на вигляд. Маємо також такі прорезинені вставки на бокових частинах кросівочок, так вони виглядають з двох сторін, ну і видно нашу сіточку. І так, на п'ятці маємо таку пластикову вставку для стабілізації нашої п'яти, так вона виглядає. Ну, трошечки гнеться. Ну, ззаді взагалі дуб дубовий, а з, з бокових частин трошечки гнеться. Гарна стабілізація, я коли приміряв ці кросівочки, нога сидить так, як потрібно, нічого ніде не перехиляється. І так, маємо свошик на цій замші. Свошик у нас тут вишитий, дуже гарно виглядає. І так, друзі, підошва. Підошва у нас піна Кашлан, так вона виглядає. Супер гарна піна, дуже вона м'ягенька у нас. Подивіться, як вона амортизує. Ну, взагалі, топ. І так, друзі, так виглядає протектор. Протектор у нас Б Р С тисяча із переробленого вуглецю. По грубості, ну, хотілося б його трошечки грубшим, але маємо те, що маємо. Ну, на передній частині його досить, а на п'яточці хотілося б його трошечки більше. Маємо таку пластикову вставку, так вона виглядає. І з'єднує наші кросівочки з передньої і задньої частини. І ця вставочка також грає у дизайні. Ну, прикольно виглядає. І так, друзі, ціна цих кросівочок чотириста десять злотих, тобі ж чотири з половиною тисячі гривень по акції. Full price цих кросівочок там починається від шести з половиною тисяч. Зараз на Nike акції, то я урвав за такою солоденькою ціною ці кросівочки. Плюси і мінуси цих кросівочок. І так, перший плюс — їхній зовнішній вигляд. Ну, виглядають вони причудово, я так скажу. Вони мені дуже подобаються, як виглядають. Не дивлячись навіть на цей носочок квадратний, виглядають вони суперськи. Другий плюс — їхня зручність. В цих кросівочках реально зручно. Дуже гарна піна, вона гарно стабілізує, дуже м'ягенька, ну, все супер, мені подобається. Подобається дуже, як нога сидить всередині них. Е, скажу так, що ці кросівки не на широку ногу, так що уважайте. І третій плюс — їхня ціна. Ну, за чотириста десять злотих, ну, ціна супер за ці кросівочки. З мінусів якість виконання і матеріали. Е, хотілося б трошечки іншу замшу, більш преміальнішу, я б сказав би. Ну, замша така дуже-дуже дешева. І вона дешевить трошечки, ці кроси. І також якість виконання. Ну, подивіться, скільки клею. Ну, можна б трошечки акуратніше їх було б зробити. Ну, і ось тут, з цієї сторони дуже видно добре.
Ну, клей і замша, оце отаке. І другий мінус е, усілка. Ну, хотілося б другу усілку. Нахер її приклеювати, я не знаю. І усілка сама дешева, сама дішманська. І що, друзяшки, запрошую вас глянути, як ці кросівочки виглядають на нозі, а з вас лайк, підписочка і комент не забудьте написати. Напишіть, чи купили ви собі ці кроси, чи ні. Ну, за такий прайс, я думаю, що купили б, правда? І що, всім до зустрічі, до наступних відео. Всім па-па, люблю, цілую, бувайте!